Парк «Зелений гай». Все дуже чемненько, гарненько. Люди гарні, все гарно, все відпочинок іде. Відпустка у людей.
Вийшов дуже гаряче, а зараз вечір, прохолодно.
Так, дуже гаряче зараз, вечір прохолодно. Ось це. Отакі страуси.
Страуси.
Нормально, це ж не контент.
Щас.
<laughs> Та люди зрозуміють, що це розовий фламінго.
Фламінго.
Да, то у нас там такі. У нас там все дуже гарно. Парк дуже дійсно зелений.
Літом ходимо.
Так, тут три блогера відразу. Тут у нас на українській мові все написано.
Не трать час.
Якраз добре видно, все гарно.
Ну, 4 на 5 хвилин.
А вон у нас все нормально. Люди з рожевими волосами, все чітко. У нас дуже стильні люди, все нормально.
Ти верхушку знімай.
Знімаю, да. Це як це називається? Я забув.
Летучий змій.
<laughs> Змій.
Горинич.
Летучий. Да, а ну все.
Я думала, ти побачиш, що ми не знімали. Дякую.
Та не, ну нормально, що ж.
Поможемо.
Зараз ми прямуємо до кінотеатру, який знаходиться на вулиці. Там люди можуть відпочивати.
А ти буду казати, що тут трясеш.
Ну, там тут ж трошки можна ж як обрізати.
А не можна оце ось сюди просто? А ну,
Ні, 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 треба 5 хвилин зняти все.
ну ти сюди поклади.
Та все, ти мені ж заважаєш. Оце заклеїмо, Михайлович, цю розмову. <laughs> А можете не розаклеювати. Так.
Ну що, це люди не будуть.
Ну чого, подивляться на людей, які живуть в Дніпрі, все добре. І тут квіточки гарненькі.
Ну,
Норочка ще пахне тобі, як я
Понятно.
Мгм.
Щоб ніхто не катався на машині.
Що дві собаки. У нас, мабуть, в парку я стільки собак не бачу.
Так, тут багато собак, дуже багато. Ну, такі якісь дерева такі гарненькі.
Ну, і собак.
Ну. Угу.
Вон квіточки. Чи метелики, що тут? Квіточки.
Травка росте. Ну що ж, ні, фільм і небо голубе, ну що ж, звичайно.
Небо голубе.
Та що ж, не бачиш, це, що у нас кіна нема поки. Люди ждуть кіно, не сидять, а його не показують. <laughs>
І сіли хочуть.
Де? Ось ці? А, ну вони не справжні. Вони не сподобаються людям.
Ну, яскраві.
Контент не піде.
Яскраві квіточки. Ось ще гарно.
У нас чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. А там у нас не вистачає шах, їх, мабуть, поховали.
Шахматне.
Доска шахматна.
Розікрали. А, ну
Ось яке.
Чи розікрали.
Таке мале.
Ну, то все таки високо.
Я ото такого малого злякався, то він би ногою якби топнув, а той летів би кувирком.
Ну що ж. Отакий парк. *Зелений гай*. Зірку.
Зірка,
Та зніми нормально.
А, таке.
ця різдвяна
Я думав, жінок зняти.
Так ти
зірка.
<laughs> Так ти сказала, зніми, я і жінок і знімав. У нас все, у нас всі є.
Різдвяна ніч, різдвяна зірка. І Новий рік, і весна, і літо.
Так. Всі типи людських відносин.
Ну, а потім мені тато буде скидати, обріж.
Ну все, ти попала.
Ну, так а може ж мені треба було знімати, щоб я могла обрізати.
Скаже музику. Скаже музику, музику.
Та хай на музику покладе Марійка і все, але не нафіга звук.
Наступна рубрика «Буду жінок знімати гарних». З ким.
Гітара.
Просто так. От брати в них інтерв'ю.
Гітару зніме.
О, гітара.
Гітара.
Зараз підемо пограємо.
Срібна гітара.
Вона велика, вона дійсно велика.
Срібна гітара.
Так. А воно мікрофон. Чи ні?
Ага.
Так, ще схоже на мікрофон. Тут така дитяча площадка.
Так що, може, хай він побігає?
Ну, якщо він зможе, спробуємо.
А що тобі?
Що там, шари?
Ага.
Не шари, а
А шарики. <laughs>
балони. У нас парасолі в Луцьку.
Так, тут ми вже по центру парка. А далі там вже прямуємо, але ми зупинимося випити прохолодного пива. Так?
Ні, вдома будемо пити.
Ні, ну вже все.